Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Малята, сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему «Січень січе, аж вуха пече». Зараз, малята, зима в самому розпалі. Скінчився перший зимовий місяць, грудень, і почався наступний місяць зими. Яку назву він має? Вірно, січень. Народна приказка каже: січень січе, аж вуха пече. Яку погоду ми спостерігаємо в січні? Вірно, холодну, сувору, морозяну. Що робить січневий мороз? Які справи йому до вподоби? Пропоную пограти в дидактичну гру «У мороза справ багато». Мороз сковує річки та озера кригою, малює на шибках вікон дивні візерунки, заморожує дерева та кущі, віє холодом на звірят та пташок, щипає носики та щічки дорослим і дітям, вкриває дерева сріблястим інієм. Нещодавно ми спостерігали, як січневий мороз вкрив усі гілочки дерев та кущів інієм, а потім зійшло сонечко і освітило їх. Яку ми побачили картину, яким стало все довкола? Вірно, срібним, сяючим, блискучим, чарівним, переливчастим. Дійсно, білосніжні кристалики інею сяяли, немов коштовні камінці, і все набуло казкового вигляду. Дерева, вкриті інеєм, здавалися незвичайними, немов срібними.
Якщо на осінь кажуть, що це золота пора, то яка пора зима? Вірно, срібна. Яке пухнасте срібло вкрило землю? Вірно, сніг. А чому здається срібним ліс? Так, бо усі дерева вкриті снігом та інеєм. А чому білочка здається сріблястою? Її також іній вкрив? Ні, білочка взимку змінює руде хутро на більш густе й тепле та сіре, сріблясте. А зараз пограємо в гру «Назви споріднені слова». Зима, зимонька, зимовий, зимно, зимуючий, зимувати, зимівля. Мороз, морозець, морозяний, морозити, морозний, приморозок, паморозь. Сніг, сніжок, сніжинка, сніговий, сніжниця, сніжити, засніжений, сніжка, сніговій, снігопад. Пропоную провести фізхвилинку узимку. Взимку віє завірюха. І мороз щипає вуха, і кружляє снігопад. Кожний день уже підряд. На шибках з морозу квіти, змерзли звірі, птахи й діти. А тепер пограємо в дидактичну гру «Щоб не змерзнути зимою». Щоб не змерзнути зимою, треба добре одягатися, носити тепле взуття, закутуватися шарфом та вдягати теплі рукавички, рухатися під час прогулянки, а не стояти на місці, не гуляти довго в сильний мороз. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. До побачення! До нових зустрічей!